Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Хто як до зими готується?». Сьогодні до нас завітав лісовичок. Він трохи схвильований і просить нас допомогти звірятам, які забули, як готуватися до зими. Уявіть собі, що лісовичок зачарував їх, і тепер вони не пам'ятають, що робити, аби пережити холодну пору року. А щоб дізнатися, яких звіряток зачарував лісовичок, ми маємо відгадати про них загадки. Слухайте уважно. Маленька, хутряна, по деревах стрибає, горішки збирає. Хто це? Правильно, дітки, це білочка. А як ви гадаєте, як білочка готується до зими? Правильно, вона збирає горішки, гриби, сушить їх і ховає у дуплах дерев. Білочка дуже старанна і запаслива. Давайте послухаємо загадку про наступну тваринку. Влітку мед він любить їсти, восени ж заляже спати, що не може ні ходити, ні співати, ні ридати. Хто це, дітки? Так, це ведмідь. А як ведмідь готується до зими? Правильно, дітки, восени він їсть багато ягід, рибу, мед, а потім залягає у барліг і спить аж до весни. Як ви гадаєте, навіщо йому це потрібно? Правильно, дітки, взимку йому недостатньо їжі, тому восени ведмідь накопичує жир, і цей запас енергії дозволяє йому спати всю зиму, не витрачаючи сили на пошуки їжі. Давайте тепер дізнаємось, яку наступну тваринку зачарував лісовичок. У лісі живе, рудий хвостик має, хитрує, шукає, курчаток лякає. Хто це? Правильно, дітки, це лисичка. А як лисичка готується до зими? Вірно, вона нарощує густий хутряний хвостик і хутро, яке стає теплішим. Вона часто робить запаси їжі і знаходить собі тепле лігво, де можна сховатися від холодів. Тепер давайте дізнаємось, яку наступну тваринку зачаклував лісовичок. По снігу стрибає, від вовка втікає, узимку білий, влітку сірий. Хто це? Правильно, малята, це зайчик. Як він готується до зими? Так, він змінює хутро із сірого на біле, щоб бути менш помітним у снігу. Він шукає, де можна знайти кору дерев, гілочки або траву під снігом, щоб сховатися.
А тепер послухайте загадку про наступну тваринку. Колючий клубок з листочків свій дім зробив, узимку спить, а влітку гриби збирав. Хто це? Так, це їжачок. Як він готується до зими? Їжачок на осінь стає менш активним і шукає собі укриття – купу листя, коріння дерева чи нору. Там він засинає і проводить усю зиму, прокидаючись лише навесні. Давайте пограємо у гру «Де чий будиночок?». Ви побачите картинки, на яких зображені тваринки, пташки і комахи, і треба буде знайти для них саме їхній будиночок. Скажіть, дітки, що це за пташка? Так, це ластівка. А де живе ластівка? Вірно, вона живе у гнізді. Поєднуємо. Скажіть, а це хто? Це мишка. А де живе мишка? Мишка живе у норі. Ось тут у нас нора. А це хто? Це білочка. А де живе білочка? Білочка живе у дуплі. Ось, поєднали. А це хто? Це гусінь. Де живе гусінь? Гусінь живе на листочках. Скажіть, дітки, а це що за пташка? Це шпак. Як ви думаєте, куди ми помістимо шпака? Так, ми його з'єднаємо зі шпаківнею. Скажіть, дітки, а це хто? Це павучок. Де живе павучок? Вірно, на павутині. А це хто? Це жабка. І де живе жабка? На болоті. Правильно, малята. Сьогодні ми багато дізналися про наших лісових друзів. Лісовичок дякую вам за допомогу. Тепер тваринки точно знатимуть, як приготуватися до зими. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!